Так, апаратик, а ну-ка, дата join, давай теряйся з міда. Тут конкретно ведмедик іде. Ти йди, ти йди, ти, ні, ти, ти, поняв, ти. Апаратик, теряйся з міда, теряйся.
Пошел ты нахуй, долбоеб, блядь.
Ти пішов нахуй! Алло, алга, Казахстан, блядь, уступи мід.
Соси хуй, блядь, ублюдок, блядь. Соси.
Ти казах чи не казах?
Сосать, сука, блядь.
Апаратик.
Сосать.
<laughs> Що сосать, кажу, ти звідки, блядь, ти откуда?
И какая разница?
Ну, блядь, большая разница. Якщо ти руський, то ти йдеш нахуй. Якщо не руський, то ми подумаємо.
А пошел ты нахуй, достал, блядь, ублюдок, блядь, конченый.
<laughs> Ти що, згорів чи що? Так по акценту ж чую, що ти чи казах, чи узбек. В чому проблема? Ми ж з тобою дру... братський народ, чи ні?
А пошел ты нахуй, блядь.
Ой, блядь. Так, ладно, апаратик, а ну-ка з міда потеряйся.
Иди нахуй, говорю я тебе, блядь, долбоеб, блядь.
<laughs> Ой, блядь, ладно. Тихенько, де виключить цю хуйню? Чуєш, апаратик, чи не чуєш? А з міда потеряйся. Дай мені кріпасиків пофармить. Тобі що, жалко?
Нахуй.
А чого ти такий буйний? Ти що там, бухнув? Чи навпаки не...
Нахуй иди, говорю я тебе, долбоеб, блядь.
Так чо ти буйний такий, та хоч скажи?
Нахуй иди, говорю.
Нахуй це де? Це далеко чи ні? Ти ж все одно в міді ні одного кріпа не вб'єш. Я ж всіх заб'ю. Я і ведмедь.
Посмотрим, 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 как ты будешь качаться.
Ну, диви. Хуяк! Диви, я вже двох вбив.
А ты не будешь качаться, поверь мне.
Ну давай. Отвечаєш? Отвечаєш? Д- даєш слово?
Отвечаю.
Слово кого? Як тебе звать? Як тебе звать?
Слово х даю.
А як тебе звать? Є в тебе ім'я? Ну краще скажи ім'я, бо буду називати.
А, сука, блядь, китаец, блядь, что ты говоришь?
Я китаєць? Ніхуя собі. Скільки ти кріпасиків добив, апаратик? Приблизно нуль? Ти ж розумієш, що ти нічого не за- не зафармиш тут, другальочок. Ну диви.
Ты тоже, блядь, поверь мне.
Просто уступи мені мід та й все, іди, блядь, на лінію потеряй.
Пошел нахуй.
Поті...
Долбоеб, я стоял, блядь, ублюдок конченый.
Так ти не заролив, ніхуя! Якщо б ти заролив, я б тобі, може, й дав би мід, а так ти ж просто смоктав. Ну диви, ти ж жодного кріпа не вбив, тебе нуль кріпів, нуль. Воно, навіть цього я забрав. О, мені тут щось мама каже тобі сказати котакбас. Це що таке?
Лам в рот давай говори.
Вибач, я не знав, ну мені сказали, я передав.
Я же тебе перевожу, блядь.
Та ладно, ладно, все, не урчи, не урчи, не урчи.
Означает.
Що ти, скільки кріпасів добив, друг?
Пошел нахуй.
А кроме пошел нахуй, ти що знаєш чи ні?
Все хуй знаю.
Соси хуй. Пошел нахуй, соси хуй. Перший кріп твій. Вітаю тебе.
Что еще хочешь услышать?
Ну ні, ну щось розумне, ну попиздіти з тобою.
Вот ты мне скажи, что ты еще хочешь услышать, я скажу.
Та попіздіть з тобою думав про щось, про діла насущні.
Пиздеть ты можешь, долбоеб, блядь, и твоя, бля, вот этот Зеленский, Пеленский, блядь, актер, блядь, ублюдок конченый.
<laughs> А чого тобі Зеле... не Зеленський не підійшов? Що він же зробив хуйового?
Ублюдки ебучие, блядь.
Хто?
Ты.
Я? Чо я ублюдок, та? Ну диви, ти навіть цього кріпа не можеш забрати, ну пиздець. Ну заб... забери хоч одного кріпа, апарат, блядь, ти заїбав. Дадажон.
Я нормальный, блядь.
<laughs> Ти нормальний? Чуєш, братуха, ти ще Рамадан соблюдаєш чи ні?
Дадоджон, знаешь, что означает? Нет, ты послушай меня, Дадоджон, знаешь, что означает?
Давай. Що ж, Дадажан? Ні.
Папочка мой.
Папочка?
А.
Та ладно. А це...
Ты меня папочка называл, говоришь, блядь.
А ти на якому язике буде, папочка мой?
Но я твою мать не ебал, но ты меня, бля, мам... папочка говоришь. Ублюдок, блядь.
Мать не... А. Так а в мене два отца. В мене два отца. В мене батя і батя. З ким ти їбався?
Два отца.
З Ахмедом?
Твоя мама проститутка, что ли?
Ні, в мене два отца, в мене нема мами. З ким ти їбався, скажи, папа? З Ахмедом? Чи з, Ра- з Рамзаном?
Эй, мамой.
Та ладно, ладно, не урчи. У мене ж європейські цінності, цінності, ти що, не знав? Ну, агресивний якийсь. Та ні, я не буду ругатись. На що ви не байтите на ругань? Я думав з ним нормально поспілкуватись, якщо він узбек чи казах, ну мені було б цікаво поспілкуватись. Якщо він, ну, навіть якщо ватний. А так, ну, блядь, він все замутив, походу. Щоб трошки я б ждав.
Что, тяжело стало?
Ти, блядь, кнопки не нажимаєш. Чому пересів? Ну, тому що не хочу для росіян стрімити. Коли стрімиш російською, мене тут русські дивляться. А так, коли стрімлю українською, вони не дивляться. І мені спокійніше на душі. Піздець, я путаюсь в героїв. Хавать її! Хавать, ведмедик! Схавали.
Хавать, хавать, ведмедик, хавать, кушать подано. А чого він прискорений був? Піздець, а ви бачили? Він прискорився. Піздець, ну лондроїді насправді краще виходить в мене, аніж на будь-якому герої. Що, пацани, комусь ганг надо чи ні? Допомога треба? Ау.
Шо, ау, блядь, ти не бачиш, що у нас тут за
Це що? У вас це заєбісь? Ну все, піздець, круто.
Нас, блядь, краще всіх.
Ну так. Чуєте, а на ведмедику так і залишать отакий закуп? Чи в рейсбенди треба купити ще трошки? Кусь, кусь, кусь. Блять. По съёбікам, по съёбікам, по съёбікам, ведмедик. Все, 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 пацани, все, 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 все. Та все, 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 я понял. Теряємось. Ого.
А шекер надо вміти.
Пацани, в міді чотири героя.
Ми зараз йдемо, ну бо вони в нас отсосали, то прийшли до тебе.
Поняв, чекаю, чекаю.
Шейкер. Бать, що діло?
Давай, давай, я тут на луняше. Блять, мене роз'їбали. Трошки не встигли, пацани.
Бать, пизда мені.
Команду тримайся з останніх сил.
Кіця на.
Чуєш, а перетяни собі шмотку оце гріз-гріз просто в інвентар. Що воно в тебе там лежить? Ну так.
А вона ж там не заважає, бля, я ж її юзати, тут то що не.
Так ні, ну зараз лісна шмотка буде. Я тобі зараз нафармлю. Команда, а ти звідки будеш?
Я одним чином, що з України.
Ні, ну це понятно, та з якого міста?
Місто Львів.
Ну, ти, блін, по акценту щось чутно, що щось не наше, блядь.
<laughs> То як то не наше? Наше просто Львів.
Ну, Сань, це, блядь, не криворізьке нахер. Йо-моє.
Ха-ха, я понял.
Наше то наше, то понятно. Що там у Львові зараз все спокійно?
Ані з іншим, блядь, я думаю, дуже.
Ні, ну ти старшой зараз за Львів. Як старшой за Львів, все заєбісь там?
Все контролюю, конечно.
Ну все, красиво, блін. Ми ж важні люди, ти що думав? Ми не просто так тут зібрались.
Якась птиця з міду втікла від тебе до нас сюди. У Львівську, у Львівську область, на низ.
Ну так. Ну. Що він там загубив, непонятно. А ти прямо у місті живеш чи в області?
Може я там хлопці. В місті, в місті.
Кажуть, у області ще краще, ніж в самому Львові.
Як тобі сказати, Львів уже розширився і позабирав все, що можна.
Ну, сука, блін. Чуєш, Віч, доктора, ти як до такого життя докотився, що в тебе п'ятсот ммрів, йо-моє.
Ну, скажу так. Я востаннє грав, вірно, роки три тому.
А, це ти зараз тільки-тільки повернувся?
Ну, от перший, ну, до мене грав там брат маленький. Тобто, ну, я якось не дуже звертаю увагу.
Так а якого біса ти вернувся в цю гру, йо-моє, це ж, блін, просто...
От поки що це єдина гра, в яку я граю один раз там певний час.
А.
От така кальбіна рознесеться зараз.
Ой, я засуджую такі слова, ви що? Звісно, ми все це засуджуємо.
А де?
А ось, ось, знайшов, знайшов, диви! Заповільно. А є vision?
Блядь, вард.
Взять, взять його! Ой, хорошо то є. Так а що ти три роки робив? А ти не грав в цю гру, да? І що, в що ти грав?
Я, я тобі краще промовчу, що я грав.
О, танкістом був, да?
Ні, ну так я теж граю, але...
Ще гірше?
Ні, я просто граю не, не в ігри на комп'ютері, скажімо.
Та? А ну розкажи, що цікаво.
Спорт, спорт, спорт.
Спорт?
Ну да, набрид комп'ютер.
А, ти спортом три роки? Так це ж офігенно, ні? Я теж тільки-тільки почав займатися, відтискатися.
Ого, від землі чи так на турніку?
Ні-ні, від, від пола, звісно, яка, яка земля.
<laughs> Ну то на вулиці земля, блядь, а вдома пі...
Турнічок це не моє взагалі.
<laughs> підлога, блядь.
Ну так. Безкоштовний спорт.
І що, скільки вже відтискаєшся?
Ну сьогодні зробив дванадцять раз.
Ні, ну то щось ти не серйозно, блядь.
Ну, блін, я сто шістдесят рост і сто десять вага. Чуєш, я тобі скільки років?
двадцять два.
А, так ти молодий. Я думав, на таких ММРах вже старікани грають. Ти знаєш, пиво, full на розлив оці. Ти, коротше, йшов по спорту три роки і зараз вернувся в цю, блін, стихію Dota два. Ну ти даєш, конечно. Давай, давай, хаваємо його! Нікуди, нікуди не піде. Ні-ні-ні, ми його не відпускаємо. І у цього давай спробуємо. Зараз корнішони може вискочать. Диви, диви, диви. Ну, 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 ну возьми в корні, бляха.
Ну, ну без корнів, ладно. О, чуєш, Віч доктор, а скажи, а як тебе звать?
Назар, Назар.
О, так і хотів. Чуєш, Назар, а скажи, а таке питання, а ти зараз живеш в хаті з батьками чи ти винаймаєш?
М, Блядь, я тобі зараз скажу, то ти е, засмутишся.
Та ну, ти скажеш, що в тебе своя є?
Ну да.
Схуялі? Точніше, де ти взяв?
Ну отак робив, робив, ти й заробив.
Ти сам заробив у Львові на хату? Не вірю.
Чесно тобі говорю.
В двадцять два роки?
Да, да.
Чуєш, а ну, попахує ну конкретно наїбаловом.
<laughs> Ну непогана ідея, насправді, про наїбалово, але, але кошти можна заробляти.
А ти волонтерку пиздиш?
Та ні, ну ти що, шутиш, я б тоді за, ну, в доту не грав.
Та хуй тебе знає. А що ти робиш? Де ти робиш? Онлік в тебе є, реально, може ти з дівчиною на, на цей, на онліку.
Та ні, я це, я короче,
Ну хто, блядь? Ну хто може заробити такі гроші, що в двадцять два в тебе своя хата у Львові, блядь?
я короче торгівлею займаюся. Ну так е, займаюся торгівлею.
Чого?
Та будь-чого.
Ну, б... ти торгуєш всім?
Ну, тобто, дивись, ти працюєш на е, площадці якійсь торговій, наприклад, там навіть той O L X, або там Пром, або там Розетка.
Ну.
Просто виставляєш свій товар.
Так а що ти продаєш?
А товар, ну, товар не обов'язково має бути твій. Товар може бути по дропу, якщо ти розумієш.
М. І що, на цьому такі бабки зарабатуються?
Ну ти врахуй, дивись, у мене десять тисяч товарів на одному, ну, на одній платформі.
Ошалеть.
Тобто, дивись, це тридцять тисяч товарів, ну, видів товарів. І в будь-якому випадку, блядь, ну, продається. Десь ти продає. Да.
А що зазвичай більш за все беруть? Актуальне зараз.
Ну, побутова техніка, якщо чесно.
Розбирають? Саме прибуткове це побутове, да?
Там стиралки, мікрохвильовки, е, фени, ну, така двіж.
Пиздець. Ну це ти знайшов свою нішу. А ти з розеткою щось там, там теж банчиш, да? В тебе там все є.
Ну, всюди, коротше, всюди пробую запхати, де можна своє оголошення.
Ти що, ти що? Ні, ну я, конечно, в ахері.
Я думаю, що ти вже серйозно відтискаєшся.
Настільки я ще не бачив успішних людей, конечно. Щоб двадцять два своя хата у Львові, блін, і він ще й може грати, і ще й вигравати, і попутно ще й має такі гроші, та піздець. Чуєш, а тобі там не треба ще співпрацівники?
Ой, ну зараз набрав, якщо чесно, достатньо.
<laughs> Тільки-тільки набрав, да?
Та ні, ну дивись, вже півроку на мене працюють, в мене півроку, якби такий, знаєш, термін навчальний, тобто, ну, підійдуть, не підійдуть там, але вроді би все в них виходить.
А ти друзів до себе на роботу береш, чи в тебе це стоп? Ти без друзів на роботі це хуйня?
Ні, ні, дру, друзів ні.
А ти вже перевіряв, що це залупа повна?
Ну я не то, що перевіряв капець, але ще в ранньому віці я поняв, що мати справи з якимись своїми друзями це і ще з, рі- з рідними це пізда. Ну, ну нахуй.
Угу. Коротше, бізнес вести з рідними і з друзями це стоп, це red flag.
Ну, блядь, хіба не знаю, хіба твій, блядь, друг готовий заплатити за половину бізнесу, тоді можеш пробувати, але це щось глобальне.
А, ну коли він вкладається одразу, да?
Да, да, да. Ну, це тоді, тоді ви вже партнери в першу чергу.
А на тебе твої друзі не ображаються, що ти їх не посвящаєш в свій бізнес? Коли в тебе хата, всі там далі. Чи в тебе друзів вже старих нема, ти нових завів?
<laughs> Чому? Ну, чесно тобі скажу, старих нема.
Ну, типу, блін, ну так збиває, коли ти на, на рівень підіймаєшся, ти одразу нові знайомства і так далі, коло міняється.
Та ні, старих друзів насправді нема, тому що, ну, блін, ти сам розумієш. Люди, люди дуже швидко псуються, коли в тебе є гроші.
Це понятно. А ти за собою помітив взагалі, от у тебе з'явилися гроші, що ти помінявся якось як людина? Було таке чи ні?
Він чесно став добріший, оце проблема.
Добріший? А, ну типу, що ти пригощаєш більше, типу, що ти не звертаєш увагу на якісь розтрати, де ти платиш, чи як воно?
Ну, да. Ну, типу, інколи ти такий там ходиш там в ресторан або там в кафе, на кофе, ти там до людей люб'язний, то ну, мається на увазі, не там принесла мені кофе, сука, сюди.
Mm. А раніше ти міг так сказати?
А нормально і говориш. Ну, раніше, типу, я міг жорстче сказати, тому що я був зайнятий на нервах, знаєш, треба що добитись, ти такий завжди на нервах. А зараз уже все, ти спокійний, та є, ти там можеш там поговорити з нею, там на чай залишити її, ну все нормально.
Ну, понятно. Тобто на тебе гроші вплинули позитивно.
Ну поки да, поки да, але там що буде майбутнє.
Ніхто не, жаль, не, не жалується на тебе, коротше. Ну, блін, непогано, чуєш.
Ну ні, ну друзі, друзів запрошую, пригощаю. Ну, типу, я не то, що пригощаю, просто у мене такий вже став е, норма, що якщо я запрошую, то я плачу.
Ну, що ти не звертаєш уваги на оці на дрібні трати, що там, ну, ти там заплатив за стол там, чи за випивку. І піздець.
Ну да, ну що, ну що там, дивись, ти сидиш, ну скільки ти потратив? Ну п'ять тисяч, десять тисяч. Це в доларах, якщо спілкуватися, ну двісті доларів, ну це ж сміх.
Блядь, ну знаєш, сміх, але я двісті доларів на місяць заробляю.
Ні, ну ти ж я ж не, не говорю, що не потрібно там більше заробляти або ще щось, я розумію це все. Просто маю на увазі, що, ну, ти ж стремишся до кращого.
Ну, коротше, в тебе зараз життя пішло. Пішло. Головне, ти не відпускай, друже. Поняв? Взяв його, блядь, і тупо души нахер.
А я такий думав, що ти теж такий заядлий спортсмен, ти каже, почав займатися.
Ні-ні, ну так наче. Що, я взяв собі в систему, почав, почав собі як планку поставив, що треба робити. Треба щось робити.
Ні, ну красавчик, красавчик, вообще я таких людей поважаю дуже.
Дисципліна, знаєш, треба братись. Пробуємо. Ну, поки, поки йде нормально. Третій день.
<laughs> Ну, блін, головне почати.
Ну, конечно. І продовжуй. Та, коротше, треба тебе, поняв, десь засейвить, бо буду у Львові, то з тобою хорошо можна цей.
Ну, потусіть, да.
Та да ні, тусовки те не моє, я вже старий для цього.
Ні, ну ти ж, ти ж, я ж не знаю, які у вас тусовки, у нас там тусовки, там ти їдеш собі, загородний дом, там м'ясо.
Та якийсь там покер пограти, чи то на гору Львовську сходить, там чайку попить, попиздюнькать та і піздіть. У мене графік, я вже ложусь спать в дванадцять.
Ну да, да, отак.
Чуєш, а це зашквар чи ні, що я колись росіянина у Львов привозив?
Та ні, чого.
Тоді можна було?
Ну можна, а що робити?
Та на Новий рік, блядь, привозив, сука, бо є такий зашквар, нахуй, в мене.
Я от теж, до речі, відтискаюся, недавно пропустив.
Пропустив, то треба наверстувати, да?
Ну да, да, трошечки є проблеми.
Блін, ну друїдик взагалі хорошо зайшов. А в тебе зараз пузо є взагалі в твої роки чи нема?
Ні, ну пуза нема.
Ну, жирочка нема, да? Ти прям нормально так.
Ну ні, нема, нема. У мене, у мене спорт якби шість днів на тиждень, то я думаю, трошки важко набрати пузо.
А скільки ти важиш зараз? Кілограм шістдесят п'ять?
Ні, вісімдесят шість.
А, ніхуя ти машина.
А що, скільки раз ти на перекладині підтягуєшся?
Ну, ні, у мене з перекладу не завжди було. В найкращі часи я десь, ну, може вісім максимум підтягувався. Зараз може два, якщо підтягнусь, то. Перекладене не моє, у мене відтискання були. От відтискання у мене були хороші.
Ну да, на брусах хороше відтискання, до речі.
Оце да, оце да, був теж.
Ну, у мене зараз теж так трошечки просіло, але я разів, навірно, ну так, знаєш, разів двадцять шість двадцять сім я підтягну.
Пі... З, з перекладини?
Да, да.
Піздець. Я уявляю, що в тебе там за рама.
А відтискання просіли. Відтискання просіли, того, що відтискання, блядь, були сто, сто двадцять, зараз щось не займався, сімдесят, вісімдесят від сили роблю.
Ошалеть. Ну так чуєш, ти взагалі на цей спорти.
Але саме важливе, все одно, друге, тепле життя людини.
Чуєш, а ти добра людина взагалі? От, от таке от, а от що ти самого піздатого, ну такого, що в тебе, знаєш, що в тебе? Може це не дороге, а саме піздато колись комусь дарив на день народження. Може мікрохвильовку Siemens нахер. Вбудовану таку.
<laughs> Та ні, ну зараз я подумаю, бля, я так навіть не знаю.
Ну, от може ти там, я не знаю, чи кенту, чи батькам, може дівчині.
Ні, ну я дівчині дарив, але ну якби не знаю. Це можливо для мене саме пиздато.
А ну скажи.
Ну я подарував е, букет
Так.
букет на триста одну розу.
Єбать.
І подарив їй брюліки.
Дрюлік?
Ну, типу брильянтові сережки, браслет.
А, брюлік, думаю, дрюлік, думаю, що?
<laughs>
Який дрюлік? Свій, типу, цей, ну, дрюлік, ти поняв, про що я, бум-бум.
Ну да, да, я, <laughs> я вже поняв. Ну а так я не знаю.
Що вона оцінила?
Ну, конечно, було здивовано.
Так, понятне дело, блін, ніхера себе, букет триста одна роза.
Ну з ним теж була проблема, блядь.
Я б за триста одну розу з тобою пожиттєво контракт підписав, сука, бити, бути твоєю.
Ти уявляєш, блядь, проблема була, не могли запхати, сука, в двері.
Та йоме, не проходив. Треба було кран нема через вікно.
Ні, блядь. А да, я теж так думаю.
А це давно було?
Ну, десь півроку тому.
А, так ти, ну, на, на, на попередній день народження.
Ні, ні, та це не, не, не.
Ну, півроку тому ти кажеш. А, це не на день народження було?
А, півроку то. Це просто так, ну, хороший день.
На день, конс... блядь, незалежності?
Та ні, ну дивись, півроку тому, це ж я ж не кажу число, число, день в день. Просто орієнтовно десь було.
В сенсі просто так, поясни мені, що таке просто так?
Ну, просто не знаю, хороший настрій мав, думаю, треба її порадувати.
Чуєш, а ти, блядь, ти, ти мені здається, ти якийсь ти, ти, блядь, ти ненормальна людина. В сенсі, блядь, ніякого праздника, ніхуя, просто так, блядь, взяв і зробив такий подарунок?
А, да.
Чел. Ні, я б з тобою би не зустрічався у Львові, мені здається, це якісь прояви неадекватства.
<laughs>
Я думаю, тобі до лікаря треба звернутися.
А да, там знайомі теж говорили, що якась хуйня, блядь.
Ну так вони праві. Це одразу red flag. Ну, типу, такі подарунки з ніхуя робить. Чуєш, а ти контракти, які заключав по типу, що якщо ви розстанетесь, то потім вона має тобі все повернути.
А, ні, ні.
Точно? Бо, блядь, щось мені здається, ти з таких. Хто робити?
Ні, ні, думки були насправді,
<laughs> Бо я по...
повернути. А таке, якби, щоб, ну, справедливо розділити все, але потім я такий думаю, ні.
Ой, Назарчик, блядь, ти опасна людина. Ладно, Назар, гарного вечора тобі, дякую за гру. Давай, удачі тобі і процвітання в бізнесі.
Да, тобі теж щасливо.
І з твоєю коханою. Ну це він, звісно, дає. Каже, думки були.